Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли виходив Ісус із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, глянь, яке каміння, яка будівля!» Ісус сказав до нього: «Бачиш оці великі будівлі, камінь на камені не лишиться тут, якого б не перевернули». Як він сидів на Оливній горі проти храму, Петро, Яків, Іван та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде і який буде знак, коли все те має сповнитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Уважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і казатимуть вам: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтеся, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча, це початок горя».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ісус, бачимо, сьогодні не говорить конкретно, коли і як це відбудеться. Відповідь Ісуса дає такий опис, як воно буде все відбуватися. Тобто, щоб завжди ми були готові до зустрічі з Ісусом Христом. Кажуть, кінець світу для кожного буде особистий. І тому до цього моменту ми готуємося. Готуємося через що? Через вірність Ісусові Христові. Тобто, хто витримає до кінця, той спасеться. Перші християни молилися завжди такими словами: «Маран ата» – «Прийди, Господи Ісусе». Тобто вони не боялися кінця, тому що для них кінець, як апостол Павло каже, для мене смерть – це здобуток. Тобто це зустріч з Ісусом. І тому перші християни завжди молилися і хотіли, бажали, прагнули цієї зустрічі, тобто приходу Ісуса Христа. Але, щоб хотіти і прагнути цієї зустрічі з Ісусом, до неї треба бути готовими. Тому, власне, ціль нашого життя на тій землі – це зустріч з Ісусом вічності. Ми є сьогодні в цьому храмі, на цій молитві, для того, щоб зустрітися з Ісусом і щоб ця зустріч не завершувалася.
Тобто це зустріч, яка зараз починається на цій літургії, продовжується всю вічність. Тобто це є продовженням нашого перебування, нашого спілкування і нашої єдності з нашим Господом. Тому завжди були такі пророцтва. І старозавітні пророки проповідували про розпад, землетруси, війни, камінь на камінь не залишиться. Тобто це все було і це все буде і за нашого життя, і після нашого життя. Тобто це все знаки того, що такі речі страшні будуть ставатися. Тому вони, власне, не означають кінця світу, вони означають, що початок нашого життя з Богом. Тобто, щоб людина пам'ятала, кожен з нас, що тут неможливо збудувати собі на тій землі такого остаточного царства і сказати все, я тут вічно. Тому і апостоли хотіли взнати, скажи нам, коли це буде, який буде знак. Ісус їм нічого не говорить. Каже тільки, що уважайте, щоб ніхто не обманув вас. Тому що, власне, багато буде антихристів. І чому так важливо бути з Ісусом? Тому що хто не буде знати Ісуса, той з ним не зможе зустрітися, той буде поклонятися будь-кому і будь-чому. Але, власне, багато повстане антихристів. Антихрист – <clears throat> це не є тільки один образ, але це образ того, хто хоче чимось або кимось замінити Ісуса Христа як Бога і Спасителя. Тому, щоб витривати вірності Ісусові і Його Євангелії, треба знати Ісуса. Це і є наше спасіння. Особиста зустріч з Ісусом в Дусі Святому. Те, що пережив Закхей в недільній Євангелії, і заради чого ми прийшли сьогодні на літургію. Особисто зустрітися з живим Богом. І не тільки зустрітися, але і з ним вийти з цього храму і завжди перебувати. Тому Ісус пророкує, що каменя на камені не залишиться. І так це сталося. Але Єрусалим донині існує, хоча храму цього немає. Тому, власне, ці всі знаки, символи розрушення, упадку, голоду, вони символізують те, що для поодиноких людей прийде скорше завершення життя на цій землі, для когось пізніше. Але для нас, християн, немає кінця. Ми, християни, віримо в перехід до життя вічного. Тобто наше життя не закінчується смертю особистого тіла. Правда, наше життя продовжується з Ісусом Воскреслим. Тому Дуже важливо є не поклонитися тим, хто будуть приходити в ім'я Ісуса, тобто Антихристу. Щоб не поклонитися Антихристу, бо що буде робити Антихрист? Він буде правду тобто фальсифікувати правду, таке слово є, правда? Але тут інакше кажучи. Тобто брехню називати правдою. От ми зараз живемо такий час. Наприклад, хтось війну, вбивство називає правдою. І це є патріарх. Не є він антихрист? Є антихрист. Тобто, якщо ти зло називаєш добром, ти вже є проти Христа. Також антихрист буде хотіти показати велику мудрість, щоб дорівняти до Ісуса Христа. Багато тих, хто сьогодні, правда, вважає себе дуже мудрими і вважає, що все, що він робить, є добре. Тобто непомильний. Є такі, правда? І є навіть ті, хто воює проти нас. Тобто всі пророцтва Ісуса сьогодні є актуальні. Тобто Він завжди буде брехати, бо диявол є батько брехні. Тому в Ісусі Христі мудрість добра і чесна, Антихрист мудрість фальшива і нечесна. Тобто, де є брехня, неправда, то є, власне, той, хто проти Ісуса Христа. І тому, коли почуєте війни, воєнні чутки, не тривожтеся, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, правда? Так якби про нас Ісус говорив. 2000 років тому сказано в Євангелії. Тому Ісус є втіленням доброти, правди, вічності. Антихрист – це тільки пародія. І люди, які знають особисто Ісуса Христа, вони ніколи не підкоряться Антихристу. Але той, хто не знає особисто Ісуса, для нього пародія Антихриста буде така ж сама, як і Христос. Тобто, каже, чим він? Яка різниця, куди йти, правда? Нема різниці. Там, кажуть, ікони, там ікони. Тому тут дуже важливо зберегти вірність Ісусові Христові. Для нас, християн, немає кінця світу і кінця життя. Для нас є Ісус Христос. І в Ісусі Христі ми вічні, ми безсмертні. Тому ми, християни, не називаємо це як кінець, але початок нового життя з Ісусом Христом. Це називається словом Воскресіння. Тому, що є для нас найважливіше? Зустрітися з Ісусом, поєднати своє життя з Ісусом і зберегти вірність до кінця Ісусові.
І ми заради того є тут. І ми вийдемо з цього храму повні Ісуса. Тому для нас всі пророцтва Ісуса все співдіє для нашого добра. Тобто для християнина нічого не співдіє для його зла. Наші святі мученики, блаженні, правда, вони перетерпіли багато. Але що з того? Вони сьогодні є прославлені. А ті, хто їх мучив, правда, де вони є? Немає їх. Тобто для християнина немає трагедії, немає кінця, немає все пропало. Для нас в центрі нашого життя є Ісус. Що б зі мною не сталося, все має своє пояснення в імені Ісуса Христа. Промовимо всі.